Коли ви будете формувати вироби, руки потрібно змочувати у воді обов'язково, щоб він не прилипав. Напівфабрикат шніцель. Катаємо валик по паніровочним сухарям. Довжина валика 12 см, має овальну форму, висота шніцеля 1 см. Шніцель готується тільки із свинини. Напівфабрикат для зраз розрівнюємо. Це заглиблення розкладаємо начинку. Закриваємо начинку. Зрази формуємо в вигляді цеглинки. Для паніровки використовуємо білі паніровочні сухарі. На один виріб має піти 8 грамів сухарів.